У Житомирі 23 травня до Дня Героїв дітям загиблих військовослужбовців вручили пам'ятні подарунки зі символікою роду військ, у яких проходили службу батьки.
Сьогодні День Героя. І за традицією з 23-го року Житомирською міською радою ми започаткували цю традицію. Ми вручаємо пам'ятні іменні подарунки кожній дитині, дітям полеглих героїв. Це худі, це термос і це кулон. Там, де служили або батько, або мати. Це дійсно гарна традиція, це вшанування пам'яті героїв. І ви знаєте, кожна дитина дуже так з пошаною відноситься до таких подарунків.
Подарунки від Житомирської міської ради отримали 45 дітей.
Починаючи з 2014 року, це близько 527 дітей. А сьогодні ми вручили 45 дітей, отримали пам'ятні подарунки.